Україна відзначає 70-ту річницю визволення від фашистських загарбників. Про подвиг солдатів, які віддали мільйони життів, щоб Україна могла жити в мирі, сьогодні згадують і на офіційному рівні. Глава держави Петро Порошенко та інші високопосадовці взяли участь у церемонії покладання квітів до могили невідомого солдата. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Біля вічного вогню перед ветеранами урочистим маршем пройшли воїни роти почесної варти.
Давай, давай, давай. Я не понимаю смысл, если надо защищать свою страну и эти отборы, не отборы. Психологический тест максимум, чтобы пройти, чтобы человек был уравновешенный, да и все.
Мне нравится тем, что здесь нема этих генералов, вот, все те, которые...
Да, тут все ровны. Тут нету такого, что командир, там, сержанты, там, то.
Что... То есть тебя никто из военных не сливает, ничего. То есть у тебя есть подчиненный, один человек, который подчиняется и спокойно знает, что он тебе не сдаст ничего. То есть не сольет на задание там.
Получили посылку от волонтерской команды «Офисная сотня» с Киева. В нее нам вложили ночной наблюдательный монокуляр, который уйдет на передовую, специальную оптику для работы снайперов, очень высокой кратности, спутниковый телефон для необходимого обеспечения безопасной связи. Спутниковых телефонов положили два. Огромное спасибо им за это. Этого нам очень сильно не хватает. Также вложили лекарства от простуды и теплые носки. За это хотелось бы выразить им большую благодарность, потому что все эти вещи нам очень остро необходимы на передовой. Спасибо, ребята.
Вчора Національний університет оборони України приймав у своїх стінах закордонних гостей. Тиждень Європейського Союзу в навчальному закладі розпочався відкриттям орієнтаційного курсу спільної політики, безпеки і оборони ЄС. У семінарі братимуть участь представники усіх силових структур та гілок влади України, а також країн-членів ЄС та учасниць Східного партнерства.
І я думаю, що ми зуміємо взяти ті знання, які нам будуть давати наші колеги із Європейського Союзу.
I guess we will be able to gain, to take here the knowledge from our EU colleagues.
Насамперед, це про те, чим займається Європейський Союз.
Above all, it is information about what the EU is doing in that respect, the general strategy for security and defense
Про загальну стратегію безпеки і оборони Європейського Союзу.
of the
Урочистий захід з начальником університету відкривав представник Європейської служби з зовнішньої діяльності Габор Іклоді. У своїй промові він зазначив, що Україна вже багато років є активним партнером Європейського Союзу в галузі безпеки та наголосив на важливості проведення таких курсів.
European security and defense in terms of operations, in terms of missions, in terms of capability building, a whole variety of things that are of interest.
Мета цього орієнтаційного курсу – обмін досвідом з колегами з ЄС, а також надання шести країнам Східного партнерства інформації щодо змін в галузі оборони та безпеки в Європі.
Під час спільної роботи учасники розглянуть питання, які стосуватимуться розвитку цивільних і військових можливостей, процедур антикризового управління, а також основ публічної дипломатії.
Для слухачів наукових і науково-педагогічних працівників університету цей захід є вкрай важливим. Перш за все, ми очікуємо, що наші високоповажні гості із Європейського Союзу, які мають багатий досвід і глибокі знання якраз в проблемах безпеки і оборони, вони поділяться з нами і своїм досвідом, і своїми знаннями, і це сприятиме кращому розумінню представниками української сторони сучасної геополітичної і воєнно-політичної обстановки, яка складається як в світі в цілому, так і на європейському континенті зокрема.
Семінар триватиме до 31 жовтня. Керівництво університету очікує, що такі заходи сприятимуть позитивним зрушенням у галузі військового співробітництва з країнами ЄС.
Підрозділи дивізіону пошуково-рятувальних суден забезпечують діяльність українського флоту. Армійці спускаються під воду, аби оглянути судна та виявити проблеми. Адже за справність кораблів та їх безпечну стоянку в акваторії відповідають водолази.
Проверяю воздух, смотрю его, ну, пробую его запах, чтобы не было и лишних примесей, и потом пробую на вдох.
Все работает хорошо. Так. Проверяю компенсатор плавучести. Поддув, срабатывание клапанов.
Завдяки щоденним зануренням недосвідчені водолази швидко набувають практичних навичок, адже в підрозділах проходять службу юнаки, які щойно підписали контракт і досі не мали справи з водолазним спорядженням. Таких новачків на завдання завжди відправляють зі старшими.
Для них було сплановано спуск в парі. Водолаз, який має більш досвіду, показував і навчав водолаза, який тільки приступає до виконання завдань, що необхідно, на що звертати увагу, які міри безпеки під час виконання робіт, а також відпрацювали елемент роботи в парі, тому що це дуже важливо, коли два водолаза працюють, вони можуть контролювати один одного.
За останні 2 місяці екіпажі оглянули та підготували до холодів всі кораблі, що прибули до Одеси з анексованого Криму. Але керівництво запевняє, на цьому робота не припиниться, адже обслуговуватимуть судна і взимку.
Понад 800 одиниць автомобільної та спеціальної техніки відремонтували в об'єднаному центрі електрогазового та автотехнічного забезпечення повітряних сил у Житомирі. З березня ремонтники відновили майже 500 машин, які стояли на консервації, та близько 300 одиниць техніки, пошкодженої в зоні АТО.
Почали займатися видачею техніки та майна війська та ремонтом техніки в пункті постійної дислокації саме тут та в частинах наших, та в частинах, які знаходяться і в АТО, і в пунктах постійної дислокації, які виконують завдання по забезпеченню АТО.
Військовослужбовці частини, в першу чергу водії, займаються перебазуванням озброєння і техніки. Саме вони доправили 52 літаки Міг-29 з анексованого Криму на материкову Україну. Крім того, у військових частинах об'єднаного центру є чимало законсервованого озброєння, яке отримає друге життя завдяки наполегливій праці механіків.
Столичні школярі прийшли у військовий шпиталь, аби підтримати бійців Національної гвардії. У цьому медзакладі лікуються воїни, поранені у зоні АТО.
Дети рисовали в школе на уроках. Часть рисунков передали другие дети с других школ. Поэтому, когда узнали, что мы сюда едем, мы просто сюда их привезли, и все.
Щоб бійці одужали швидше, учні 6 класу підготували зворушливі малюнки. Ілля та Аня, окрім власноруч створених листівок, написали для армійців ще й вірша.
Шана вам, герої, за те, що в ці страшні часи ви боронили Україну, великий вам уклін земний, за те, що ви не відступали і не злякались, і не втікали, а гідність нашої країни своєю кров'ю зберегли. Ми ваших вчинків не забудем, завжди вас будем шанувати. І виростем, і станем поруч свою вітчизну захищать.
Військовослужбовці Національної гвардії України щиро подякували дітлахам і пообіцяли, що й надалі їх захищатимуть і обов'язково повернуться з перемогою.